На даний момент ми займаємось розвідкою і коригуванням артилерії, еф пі ві дронів. В нашій роботі найголовніше – це знищити ворога і побачити цей фейерверк. Під час знищення це просто переповнення емоцій, якийсь навіть мандраж, такий кайф і просто насолода, як у орків горить.
Як оргазм, тільки яскравіше. Зараз я оператор цільового навантаження БПАК «Фурія». От. Мені подобається. Спочатку потрапив до артилерії, мене потім направили на роботу на мавіках. На мавіках працював. Потім почув <laughs> краєм уха, що треба людина на лелеку. А я ж ну, з дитинства якось авіацією цікавився. Ось. Я ж підійшов, сказав, хочу літати. Ну, мені сказали, давай вперед.
Я пілот комплексу «Фурія», тобто безпосередньо займаюся керуванням літачка, літаю над позиціями ворога. Ідеально зараз працювати вночі, бо їх чудово видно, теплові об'єкти не треба шукати, на відміну від роботи вдень. Тож, ідеальна робота.
Посада в мене спочатку була саме радіотелефоніст, але потім підійшли, запитали, хто хоче піти там на мавіки, ну, в розвідку, да, там бусоль, мавіки, то одразу погодились. Тобто є бойовий опит, нема чого боятися або чекати, треба щось робити. Певна організація роботи групи, там передавання координатів на вищий штаб і там коригування. Тобто
Фурія подобається, це справді така <laughs> невбиваема штука. Скотчем заліпив, там десь якісь подряпини настроїв, підкрутив, підліпив і далі літати. Ну, справді я так вважаю, що її дуже буде важко вбити якось.
Саме «Фурія» безпосередньо літаємо в глибині позиції ворога, і саме у глибині вже виявляємо рух техніки, тобто виявляємо їх на дальніх підходах, можемо виявити е, ворожу артилерію ще до того, як вона виставилась та навелась. Найстрашніше, якщо зникне відео, бо тоді ми не знаємо, куди борт літить, він кудись летить, летить, летить. Потім відео, якщо пощастить, з'являється, і ми розуміємо, що ми полетіли дуже далеко, треба якось вертатись. Також саме страшне, коли ж ти вертаєшся додому і тебе заглушив власний РЕБ, бо ти перелетів себе, улетів в свій тил, а там місцевість ти взагалі не знаєш, і там знайти де ти, це прям дуже складно. <laughs> Працювали вночі, виявили ворожу ем те ел бе і її уразили в півішки.
Все пройшло чудово, але потім ще виявилося, що ми тією ем те ел бешкою розмінували вороже мінне поле, бо міхвода чи контузило, чи зразу задвохсотило, і він поїхав собі через власне мінне поле, і потім був дуже гарний вибух на Т М-ці.
Угу. Було яскраво.
До повномасштабного вторгнення був державним службовцем, працював за компом, таблички в Excel. Тож зараз робота набагато краще, бо коли клацаєш в Excel, я щось ні разу радісно не кричав, що є ураження. А тут таке частенько буває.
А я працював на заводі верстатником. Ось, соскучився за своєю роботою, хочу <laughs> повернутися до мирної роботи.
Так, я у лавах З С У з дві тисячі сімнадцятого року, у вісімнадцять років підписав контракт, е, служив у Маріуполі у морській піхоті. Найскладніше в порівнянні з АТО це, напевно, те, що ти не знаєш, де може бути ворог за хвилину. Тобто у АТО ти знав, що в тебе є позиція, і до ворога там п'ятдесят метрів, тобто вони попереду. А зараз ти можеш йти і такий, та ворог десь там, а вони вже їдуть на бетері тут, і такий, м, ну добре. Це саме складне. Хочу передати привіт е, усім людям, які нам допомагають е, при вирішенні наших питань. Це люди із Запоріжжя, також це із Дніпра Ксюха Лексус. Я дуже обіцяв їй передати вітання. Е, родина Сулаєвих, е, Анні Донець е, з міста Гостомель, е, Тетяні Кириченко з Чернігова е, за допомогу у житті нашого підрозділу. Все буде Україна!